І ось ми знаходимося на тих самих шлюзах, де хочуть поставити міні-ГЕС.
Іван Матюшенко показує місце, де підприємство «Екоенергетика» хоче збудувати міні-гідроелектростанцію. Чоловік мешкає неподалік цієї річки. Він проти спорудження ГЕС.
Тут і так, бачите, відстійна вода, а то зробиться все, що ви бачите, все перед собою, все заросше травою, все зробиться отстойником води.
Галина Басараб живе поблизу дамби, яка розташована на річці Свіча. Жінка розповідає, що під час повеней рівень води в річці піднімається. Не вистачає 40 сантиметрів для того, щоб вода дісталася до вулиці та затопила господарства.
Вода піднімається на рівні майже дороги, ну 40 сантиметрів. Що якщо зроблять цю ще ГЕС, і вона зупинить, аби хто мені щось сказав, що вода трошечки зупиниться, нас просто тут залиє. Все одно будуть будувати тут, робити водосховище, де вода буде зелена, буде зміна структури води. Воду з нашої Свічі є і Долина, і Стрийський район, і Болехів, і Моршин, і Гошів.
Житель Вигоди Володимир Теренчин розповів, що частина території, на якій хочуть розпочати будівництво, належить до природно-заповідного фонду. Чоловік вважає, що зведення ГЕС – це насамперед небезпека для екології.
Погіршення стану води, зменшення кількості води, взагалі, можливо, навіть знищення красивої гірської річки.
10 липня жителі Вигодської громади прийшли на сесію селищної ради, щоб висловити незгоду з будівництвом ГЕС на річці Свіча. Вони вимагали у голови громади Миколи Мацелака показати протокол громадських слухань, які проводили тоді, коли підприємство «Екоенергетика» заявило про намір будувати ГЕС.
Від того протоколу багато чого залежить, щоб люди побачили, хто на тих громадських слуханнях був.
Немає такого. Я не знайшов.
Під час сесії депутати розглядали питання про затвердження проєкту землеустрою підприємства «Екоенергетика» щодо відведення земельної ділянки, а також зміни цільового призначення цієї ділянки для будівництва енергооб'єкта. Рішення не підтримали. За не проголосував ніхто із присутніх депутатів. Шестеро проти, утрималися восьмеро. Не голосував один депутат.
Дане рішення не пройшло, і так як це рішення не пройшло, дальших кроків по будівництву міні-ГЕСу екоенергетика не може робити.
Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Уніплит», який є співзасновником підприємства «Екоенергетика» Юрій Дубас у коментарі Суспільному розповів, що підприємство має всі необхідні документи для зведення міні-гідроелектростанції. З його слів, будівництво ГЕС не вплине на якість чи кількість води.
Ще 5 років тому нами було запропоновано проект встановлення міні-ГЕС потужністю 500 кВт. На жаль, протягом цих 5 років думка громади не міняється, і ця думка не є конструктивною. Тобто Беручи до уваги якісь неперевірені факти, люди маніпулюють думкою громадськості і, відповідно, чинять тиск також на депутатів місцевих органів влади. Звичайно, що це ми не відмовляємося від даної ідеї.
Юрист-еколог Анатолій Павелко пояснює, річка Свіча, на якій планують збудувати ГЕС, одна з найчистіших річок Карпат. З його слів, спорудження станції – це загроза для червонокнижних видів риб, які водяться у водоймі, а також для водного туризму, зокрема для сплаву туристів по річці. Окрім того, забір води може спричинити й інші загрози.
Будь-який забір води з річки, так, який буде здійснюватися в результаті будівництва цієї гідроелектростанції, унеможливить, перше, безперешкодний нерест охоронюваних видів риб. Так. Друге, він буде впливати на стабільність водного потоку, в першу чергу в межах самого селища і на прилеглих територіях. Це два. Третій момент може бути пов'язаний із зниженням або зміною рівня ґрунтових вод. Так? Можливо, можуть бути проблеми із постачанням, наприклад, питної води з колодязів.
Зі слів Анатолія Павелка, якість чи кількість води в річці може змінитися, якщо під час будівництва ГЕС змінять параметри греблі, наприклад, збільшать площу водосховища. Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.